Всім привіт! Радий вітати вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Дякую за те, що приділяєте увагу каналу. Друзі, сьогодні коротенький рецепт компот із свіжих фруктів. Це просто смакота. Беремо малину, вже починає стигнути кизил, зелений не беремо, беремо тільки те, що вже осипається. Яблука, груші, персики, також ожина в мене і лохина. Це просто, таке, знаєте, неймовірне асорті. Нарвали, помили, в залежності від об'єму берете каструлю, залили її водою, доводимо до кипіння. І обов'язково, друзі, хвилин 7-10 я завжди роблю менший вогонь і даю компоту прокипіти. Ось подивіться, яка краса. Все домашнє. Компот такий дуже багатий на вітамін С, тому є дуже корисним. Цукор в даному випадку я взагалі не додаю. Не додаю. Ви хочете трішки, трішки солодше, дайте цукру, там 2, 3, 4 столові ложки. Але я його роблю без цукру. Обов'язково охолодили, і такий компот буде ідеальним варіантом, я не знаю, там до якоїсь піци. До речі, в мене буде рецепт на каналі піца з кабачка. Класна тема. Раджу подивитися і скуштувати. Дякую за увагу. Сподіваюся, відео було для вас корисним і до нових зустрічей.